Так, продовжуємо. Зайшли на кукурузку і дивимося, що в нас тут відбувається. Кукурузка з останнього разу дещо підросла. Містами зовсім класна, містами гірша. І от зараз тут проходжуся і якби по бур'янцях щось не дуже картинка гарна. Адже, здається, тут прохід оприскувача був, але не зрозуміло, як діє препарат. Щось бур'янці тут стоять досить таки зелені. Чи вони перерощі та їх не взяло, чи, чи не знаю що. Чи все-таки, блін, якийсь огрішок получився. Бо вже ось, наприклад, переступили сюди і бачимо ось мишій. Мишій піджовтів, вирвався досить нескладно. Амброзія, висвітлення присутнє. Не інтенсивне, але присутнє. Проходимо далі. Е, дурман також висвітлення присутнє. Амброзія та що менша, вже ось пожовтіла. Корінець ще тримає, але вже ніби відчувається трошки його слабкість. Так, рухаємось далі. Рухаємось далі. Так, не треба. Не треба також, в принципі, ніби пригнітилася, ще корінь її тримає. Але при не наскільки багато часу пройшло з проведення оприскування. Я забувся, яка дата, там чи напишу, чи добавлю в описі. Ну от, зараз дивлюся. Е, тут був е, нікосульфурон п'ятдесят грам на гектар з прилипачем. Ну, так скажемо, як було на етикетці, так ми його і застосували. Зараз йду, продивляюся, що тут по кукурузці. Як бачимо, кукурузка плаває досить таки суттєво. Є рядочки зелені гарні, є рядочки жовтуваті, є вищі. Наприклад, ось оцей рядок видно класний. Поруч біля нього гірший. З чим це викликано, як би складнувато пояснити, адже добрива, в принципі, були, слідкували, ніби не закінчувалися. Гібриди, в принципі, також змінювалися поступово, тобто в усіх е, банках однаково. Але кукурузка якби різна. Ось в цьому місці зелена, гарна, тобто все тут нормально. Там далі дивимося, є оця нерівномірність. Є нерівномірність, ось тут слабша. По бур'янцях ось тут багатенько злаків, тому бачимо, мишій, в принципі, пригнітився. Мишій пригнітився, легко вже він відпускає стебла. Так, дурман також ніби по листю вдарило, але корінь ще тримає.
Е, тут питання ось, якщо пройдуть обіцяні дощі, як зміниться ситуація, чи бур'янці е, зігнуться, чи навпаки вони поновлять свою вегетацію. До речі, на випадок, якщо прийдеться використовувати гербіцид, е, можливо, хтось свого досвіду підскаже на такому, так скажемо, пізньому етапі, тобто, ну, тут то слабша кукурузка, але ж вона є і краща. Тобто беремо кращу кукурузку і один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один, два, на. Ну, коротше, десять-дванадцять листочків. Чи є препарати, якими ще можна буде зайти в кукурудзу? Щось типу Майстер Пауер. Здається, ним я колись працював уже по високій кукурудзі. На жаль, не пам'ятаю, як там склалося по врожайності, але поле, звичайно, дещо від бур'янців почистили, так скажемо. Ну, в принципі, пройшовся. Чіткої лінії переходу по гібридам поки не спостерігаю, адже дужче вона плаває по рядкам. Тобто рядок кращий, рядок гірший. Ось тут висока забур'яненість. Ну, ніби висвітлення відбувається. Ну да, от неважко рветься. Сподіваюся, що гербіцид його повністю е, зупинить. Ну і кукурузка тут, бачимо, от гарна. А вже пройшовши декілька метрів, бачимо ось один, два, три, чотири рядка. Взагалі не дуже гарна кукурузка. Ну, в принципі, що можна сказати? Що живлення. Мабуть, всьому, всьому цьому пояснення це мінеральне живлення. Тобто у сівалку то ми е, засипали рівномірно скрізь, але, звичайно, по полю е, є ця нерівномірність по живленню. Тим паче, е, мені здається, що погодні умови по всіх культурах також показують себе саме в такому дефіциті живлення. Тому у нас кукурузка плаває по прямих посівах, початок технології ноу-тілл. Так, все, на кукурузку поглянули, рухаємось далі.